Добрий день, малята! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А яка наступна пора року? Вірно, зима. Сьогодні ми з вами поговоримо, як звірі готуються до зими. Малята, але я пропоную вам подорож до лісу. А щоб дізнатися, хто тут мешкає, потрібно відгадати загадки. Перша загадка. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Так, вірно, це заєць. Які у зайця вушка? Так, вірно, довгі. Якщо в нього довгі вуха, який він? Молодці, вухатий. Як ви вважаєте, навіщо йому такі вуха? Вони йому потрібні, щоб добре чути. А які передні лапки у зайчика? Так, короткі. А які задні лапки? Так, молодці, довгі. А навіщо йому такі довгі лапки? За допомогою таких лапок зайчик добре стрибає і швидко бігає. Малята, а як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Вірно, малята, наприкінці осені хутро зайчика змінюється на біле. А навіщо? Для того, малята, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. А яким ще стає хутро? Хутро стає теплішим та густим. Ось так зайчик готується до зими. Наступна загадка. Це красуня непроста. Вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, малята? Так, вірно, це лисиця. Малята, яка лисичка? Вірно, вона руда, хитра, пухнаста. Малята, лисиця дуже хитра, так яка ж вона? Вірно, хитрюща. А де живе лисиця? Вона живе в норі, молодці. Наступна загадка. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Так, вірно, це вовк. А який вовк? Він сірий, лахматий, великий, сердитий, злий.
Малята, вовк дуже злий. Який же він? Злющий, молодці. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. Наступна загадка. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, малята? Так, вірно, це ведмідь. Який же ведмідь, малята? Він великий, клишоногий, бурий та сильний. Малята, він дуже сильний. Який же він? Сильнющий. А яка шуба у нього? У нього товста та тепла шуба. А що ведмідь полюбляє їсти? Так, восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, нагулює собі жирок. А що робить ведмідь узимку? Так, молодці, узимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Наступна загадка. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як червоний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, малята? Так, це їжачок. Малята, який їжак? Вірно, він колючий, сірий та маленький. А що їжачок робить взимку? Так, вірно, він спить. Молодці, малята. Наступна загадка. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, малята? Так, вірно, це білочка. Яка ж білочка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. А який же хвіст у білочки? Вірно, довгий, пухнастий. Так яка ж білочка? Хвостата. А де живе білочка? Вірно, на дереві у дуплі. Малята, а як же білочка готується до зими? Вірно, вона збирає гриби, горіхи. А що відбувається з хутром білочки наприкінці осені?
Вірно, малята, білочка змінює своє хутро. Улітку вона руда, а взимку сіра. А навіщо, малята? Молодці, для того, щоб її не було помітно на дереві. Молодці, малята. Ось ми з вами, малята, і побули в гостях у наших звіряток та дізналися, як вони готуються до зими. А я чекаю ваших цікавих розповідей про звірят, що ви знаєте про них. До побачення, малята, до нових зустрічей!